Перші дзвоники пролунали, діти навчання розпочали, проте деякі учні досі не мають головного, без чого не обійтися у школі – підручників. Школярі вимушені ділити паперового вчителя на декількох, а бібліотекарі бігати іншими школами в пошуках такої необхідної учням книги. Як це питання вирішилося у 16-й чернівецькій школі далі.
Для успішного навчання потрібні підручники, циркулі, олівці, лінійки.
І якщо з канцелярією учні з батьками можуть дати собі раду, то підручники, які змінюються ледь не щороку, іноді непосильний фінансовий тягар як для сім'ї, так і для школи.
При всіх зараз технічних засобах, при всіх гаджетах, все, що є, книга є основною. Тому, звичайно, ми б хотіли, батьки і діти, щоб вони були і доступні, і разом з тим наукові на сучасному рівні.
Якісний підручник – запорука успішності учня, впевнений директор школи. Від доступності, ілюстративності та точності подачі матеріалу залежить, як дитина сприйматиме інформацію та чи полюбить той чи інший предмет. Проте на 1 вересня частина учнів таких навчальних помічників досі не має.
Коли я вчора дізнався про те, що учні повністю не забезпечені підручниками, ну, як 1 вересня без підручників? Це так само, як день народження без торта.
Тому буквально за один день вирішив цю проблему, яка могла зіпсувати навчання дітям.
У мене було до останнього сподівання, що все-таки управління освіти, держава забезпечить учнів підручниками, це обов'язок держави.
Окрім дітей, тішиться і пані Інна, бібліотекар школи номер 16. Каже, раніше і серце могло схопити через нестачу підручників та біганину по інших школах у пошуках потрібної книги.
Ми мали потратити кошти, щоб закупити діткам підручники, або я мусила бігати по інших школах, а цього року так сталося, що контингент збільшився і п'ятих класів не вистачає. Тому дуже велике дякую Володимиру Васильовичу за його подарунок.
330 підручників з усіх основних предметів, а також з трудового навчання, окремо для хлопчиків і дівчат, вже з нового навчального року тішитимуть учнів і допоможуть їм стати успішними у майбутньому. Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.